Всі квіткарі добре знають одного з найнебезпечніших шкідників квітів – павутинного кліща. Ось тут подивіться власною персоною, видно його діяльність, як то кажуть, неозброєним оком. І оце продається в супермаркеті, в Епіцентрі. Тож, якщо побачите ось таке на уцінці або просто на стелажі, проходьте повз. Ось вона, павутинка, ось наче присипане борошном. Ось таке поцятковане, погризане листя – це вже дуже запущений випадок. Ну, таке помітити дуже легко, тому ви спокійно побачите, що це заражена рослина, і пройдете повз. Але так буває не завжди. Буває, що стоїть собі рослинка, наче виглядає непогано. Ось зараз покажу гарденію. Дивіться, наче на вигляд непогано. Не бачимо ми ніякої павутини, ніяких слідів, але дивимось зворотню сторону листа, і тут ми вже бачимо зовсім іншу картину. Тут вже початкова стадія розмноження павутинного кліща. Ось це як борошно присипане зі зворотньої сторони, ось тут дуже добре видно. Це сліди діяльності павутинного кліща. І ось так, на вигляд, теж наче непомітно, тільки трохи пожовтів листок, але зворотня сторона теж показує павутинний кліщ. Тому не беремо такі рослини, проходимо повз. Або будьте готові їх брати і одразу лікувати.